Війна ведеться не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі. Тут борються за розуми і настрої, а росіяни намагаються посіяти занепадство та віру в поразку. Російська дезінформація має кілька облич. Вона може виглядати як фейкові новини, вигадані факти і цитати.
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили.
Або постановочні відео, з-поміж іншого, створені за допомогою штучного інтелекту. Найчастіше це маніпуляція фактами. Це як 8 лет бомбили Донбасс. Згадують і про український вогонь у відповідь, мовчать про акти агресії з боку російських та проросійських терористів, а також можуть просувати відповідні потрібні наративи. Дуже часто вони замасковані так, що їх можуть підхопити і навіть проукраїнські телеграм-канали, ну або ж проукраїнські, а насправді російські інфопомийки. Власне, це і є однією з форм ІПСО – інформаційно-психологічних операцій, мета яких впливати на свідомість українців. Наприклад, це можуть бути розповіді про безкінечний економічний потенціал Росії, який неможливо подолати, чи пошук та тиражування якихось фактів про те, що якісь західні політики підговорили Зеленського не йти на перемовини, а продовжувати воювати. А треба було в Стамбулі в перший тиждень війни домовитися, і все було б добре. А тепер ми неодмінно програємо і нас окупують. Ще можуть хапатися за якісь недружні до України висловлювання окремих європейських чи американських політиків, або навіть звичайних громадян, що масштабуються на всю націю. Так намагаються довести, що союзники нас зрадили і ми скоро залишимося без допомоги. Є ще купа різної маячні. Окремим блоком стають історичні маніпуляції. Там є місце вигадкам та викривленням. Сам Путін також любить гратися з історією. Правда, там все настільки профансько, що будь-хто побачить брехню.
А уже потом, после Октябрьской революции, начали образовываться всякие квазигосударственные образования, а советская власть создала Советскую Украину.
Часто історичні фейки стають базисом для наступних витоків наративної дезінформації, наприклад, аргументацію про неспроможність українців мати власну державу взагалі або на певних територіях України.